Казкар. Ранкове лате. Людина-павук крізь всесвіти я ще не подивився, але е, досі я залишаюся під е, серйозним таким е, враженням після перегляду «Людина-павук навколо всесвіту». Е, тому сьогодні я вирішив намалювати свою спайдерсону і вам про це показати і дещо розказати. З чого можна почати? Не можу сказати, що я буду дуже крутим людиною-павуком, оскільки я доволі лінивий, а лиходії ніколи не сплять. І тут, мабуть, посмішка повинна зійти з мого обличчя. Запам'ятайте цю фразу. Вона стане корисною в кінці і зрозумілішою. Перейдемо до таймлапсу. Основне натхнення я буду брати зі свого образу, який би хотів, щоб асоціювався зі мною, поки минулий я малює себе, уявляючи, яким би крутим він міг бути, якби отримав укус радіоактивного павука, я розкажу про своє знайомство з цим супергероєм. Важко однозначно сказати, кого я полюбив першим – людину-павука, Бетмена чи Залізну людину, оскільки в часи мого дитинства почався новий виток коміксної культури. Все ж я схиляюсь до людини-павука, комікси та колекційні картки якого дуже полюбляв збирати, а саме він дав мені перший поштовх до створення своїх власних персонажів. Наразі, на жаль, цього всього більше не існує, лише в моїй пам'яті залишилися відголоски їх імен. Щур, Бешенфріз, Супержаб – це найменш такі крінжові імена, які я міг би вигадати в свої вісім-дев'ять років. А далі один за одним з'являлися неймовірні фільми, які мали за мету показати молодим людям, що бути розумним і сильним означає, що варто направити всього себе на допомогу суспільству. І саме в цьому випадку людина-павук набагато ближчий для більшості людей, оскільки він абсолютно звичайна людина, яка не має мільярдних статків, постійного головного болю від розривання між своєю публічною стороною багатого плейбоя та використовує підручні матеріали для створення свого костюму. Це абсолютно не нова інформація, Стен Лі так і задумував його, створюючи першого підлітка-супергероя, який діє самостійно, ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. І наближаючись до свого підліткового віку, я дуже добре почав розуміти, що бути ним доволі складно. Хоч і в набагато меншій мірі, але я розривався лише між навчанням та можливістю провести свій вільний час з друзями, а не гамселити якихось задирикуватих амбалів. Проте, навіть так я намагався допомагати людям в школі. Мені здавалося, що це звичайна справа поділитися знаннями з іншими, хто не так добре їх засвоїв, як я. І більше того, я намагався не просто давати списувати, хоча куди й без цього, але й показати та пояснити, як то все працює.
Мабуть, таки то непогано виходило в ті часи, але вільний час я почав перерозподіляти на вивчення ще більшої кількості інформації, як губка вбираючи якісь факти, які, можливо, ніколи й не використаю в своєму спілкуванні. Не хочу сказати, що не маю друзів або не вмію заводити знайомства, але моя соціалізація тоді стагнувала. Коли друзі почали ходити на якісь вечірки, заводячи все більше знайомств і корисних контактів, якщо так це можна назвати, я не рвався, куди мене не запрошували. Мені було прекрасно самому, сидячи в чотирьох стінах за комп'ютером або листочком з олівцем, дізнаючись щось нове або малюючи своїх власних персонажів. Та навіть зараз мало що змінилося з тих часів. Я просто нарешті вирішив, що можу ділитися якимись знаннями на Ютубі для своїх людей. Можна це вважати геройством? Гадаю, що ні. Але терпець увірвався від засилля інформації лише рабською для тих, хто не знає, наприклад, англійської. Довго я знаходився в інформаційному колі загарбників, майже не задумуючись про те, що можна творити не для людей, які без сумлінь могли сказати, що українська – це мертва мова. Я не піддавався абсолютному впливу, я мав голову на плечах, тому написав власну книгу українською у дві тисячі двадцятому році. Я мав силу довести співрозмовнику, що якщо він вважає мою мову мертвою, то я її відроджу. Але так нічого з нею і не зробив, оскільки не знав, чи взагалі існує категорія зацікавлених людей. Ну і соціалізація, як я вже говорив. Я мав велику силу, але боявся відповідальності. І зараз я в захваті, коли знаходжу нових для себе авторів, які творили контент українською ще до повномасштабного вторгнення. Вони герої. Вони не переймалися цифрами популярності, а робили те, що мусив би робити і я. Плекаю надії, що наша геройська спільнота буде і надалі триматися цього курсу після нашої перемоги, оскільки лиходії ніколи не сплять. Лате.